Я вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні буде огляд ботанічного джанку. Джанк – це блокнот із різного матеріалу, який вже просто не потрібен. І цей матеріал складають в блокнот, оздоблюють, і виходить такий декоративний джанк у вінтажному стилі. Цей блокнот невеличкий, має розмір 11,5 ширину і висоту 16 см. В корінці він має 6, майже 6,5 см. Цей джанк наповнений різними додатковими елементами. Будемо їх роздивлятися. Обкладинка проста, плоска, і тому буде зручно його розгортати. Джанк зав'язується на тісьму, на мереживо. І от такий перший розворот. Моя задумка була така, щоб поєднати два набори паперу. Це такий лісовий стиль, луговий стиль, а загалом ботанічний. І тому в мене тут буде присутнє багато листочків, грибочків, букашечок. Тут равлик захотів прийти. Тут марочка. І от великий розворот, де різні карточки для запису. Вони проштамповані, але проштамповані так, що можна вільно робити якісь нотатки. Трішки карточок також з вільним місцем для запису. Це все можна поперекладати.